Турнір відбувся. Слава Богу, дуже приємно. А знаєте, що найголовніше в турнірі, як думаєте? Таке запитання для вас. Як ви думаєте, хлопці? Не участь. Головне в турнірі — це емоції. А я сьогодні побачив їх дуже багато. Емоції — це в першу чергу добре, що ракетка не зломана, добре, що не футболка мокра від сліз. Могла, але е, все пройшло дуже класно. Е, в першу чергу подякуємо тому Святому Миколаю, що цей турнір відбувся. У нас теж є один Микола, другий Микола. Також всіх вітаємо з пройдешнім святом. Е, хочу подякувати е, гостям, які приїхали до нас з міста Мостиськ. На жаль, а може на щастя, але здається, на, як то кажуть, на щастя для тих, які для нас, до нас не приїхали. Це учасники зі Львова, певно, побоялися, із Трускавця. Ну, але це з часом. Ми якось ще зустрінемося. Турнір би був трошки насиченішим, трошки більше учасників, більше зустрічей і більше емоцій. Е, тому перейдемо до нагородження. Я дякую всім, було дуже класно. Ну і
Я ще хочу два слова сказати. Ми хочемо ще подякувати всім меценатам сьогоднішнього свята, всім батькам, знайомим, друзям, депутатам, які долучилися до організації цього свята, Фонду українсько-польської історії людей, які організували нам солодкі подаруночки від Миколая.
директор.
І вам, хлопчики, так? Сьогодні змагалися хлопчики, побажати, щоб хто сьогодні задоволений, хтось розчарований своїм результатом, але це не важливо, це просто наступний крок до ваших нових звершень. Так що переходимо, Ярослав Іванович, до категорії нагородження.
Так, почнемо, певно, з наймолодших, вони швидше закінчать. А, всі знаєте Тазевич, не знаєте? А не знаєте, я вам скажу. Не знаєте, я знаю, знаєте всі. Е, за зайняте третє місце у відкритому обласному турнірі з бадмінтону, присвяченому Дня Святого Миколая, нагороджує у віковій категорії дві тисячі третього року і молодші нагороджується Курило Олег.
Курило Олег.
Чемпіон, вітаю! Ти мені молодець! Може фотографію зробити? Кудись я.
Як я фотографію, я відео знімаю.
Потім, потім зробимо.
А, зніміть, зніміть, та зніміть. Все, все.
За зайняте друге місце нагороджується Дац Владислав. Так. Зараз десь.
Хто там фото... Хто фотографує?
Ближче, ближче підійде.
Іди ближче. Та зараз ми ще в кінці пофотографуємося. Ну і чемпіоном в даній віковій категорії нагороджується Тимохов Тимур. Тато може ближче підійти. Чекай, чекай, чекай. Це для батьків фотографія, потім ми ще зробимо для нас. Буде для всіх. І переходимо для наших нестарожилів, вони тільки починають. За зайняте третє місце у відкритому обласному турнірі з бадмінтону, присвяченому Дня Святого Миколая, серед хлопців вікової категорії дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років народження, за зайняте третє місце нагороджується Довбуш Ростислав. За зайняте друге місце нагороджується Довбуш Владислав. Дербі братів було, так? Ну і чемпіоном в турнірі в даній віковій категорії нагороджується Шот Іван.
А ще
Миколай за всіх не забуває, але за всіх і пам'ятає тут що.
учасники змагань, які не мали призових місць, давайте по одному кожен підходимо, бо Святий Миколай хоч про вас не забув. Всіх сьогодні нагородив подаруночками, а вам дякуємо за таку гарну.
Можна декілька слів?
Зараз ми ні, не ми, ви перші, перші ні.
Одну секунду.
Добре, обов'язково.
Зараз, зараз дамо. Чекай всі подаруночки, потім дамо тобі слово.
Молодець, дитиня. Так, а тепер хвилинку уваги. Наш наймолодший учасник е, проявив бажання сказати декілька слів. Я так зрозуміла, нам всім, так? Ми тебе уважно слухаємо.
Я приїхав не тільки з міста Мостиськ, але ще й з Миколаєва. Бо я раніше жив там, але із-за війни я тепер тут живу. Живу в Мостиську.
Ага, ти переселенець, так?
Так.
Все, добре, дякуємо, дякуємо.
Привітаємо, це таке слово. Молодчинка, молодчинка.
Як тобі
Подобається?
подобається? Це вже добре.
А батьки так.
Так, давайте попросимо всіх до загальної фотографії.
Давайте до загальної фотографії батьки також.
Я, я
Ну,
Я вставай.
напевно.